На ваш погляд, чи закономірним є результат сьогоднішнього матчу?
Та я гадаю, що, мабуть, нічия закономірний. І, мабуть, є, ну, в футболі є така штука, що нам сьогодні трошки не пощастило, не дала, мабуть, нам футбольна фортуна сьогодні здобути одне очко, але я гадаю, що це поразка, вона така нам піде на користь. Трошки обезкровили нас, забрали Діму Безродного в рятівник, забрали Влада Давиденка в Слободу, але ми все одно навіть таким маленьким колективом будемо намагатись давати бій кожен матч. Сьогодні перший тайм, перша половина першого тайму провальна була, але потім хлопці зібрались, дуже їм вдячні по самоотдачі, по другому таймі взагалі питань немає. Чудовий матч, гадаю, що глядачам сподобалось. Тільки позитивні емоції сьогодні, навіть попри поразку.
Дякуємо за коментар.